Samsung A нуль чотири, ціна дві з половиною тисячі, чорненький колір, має легкі царапки по задній кришці, але не суттєві. Зараз покажу повністю інформацію. Type-C роз'єм, також присутній роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану серйозних нюансів немає. Зараз так розблоковуємо. Ось працює все добре, повністю перевірений, протестований, без різних аккаунтів. Так, про телефон A нуль чотири E. Відомості чотирнадцятий Android встановлений. По пам'яті він три гігабайти оперативної пам'яті та пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Ось такий новенький телефон. Камера тут, ну, простенька камера, в принципі. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео. Є великий вибір по смартфонах. Постійно оновлюємо кожних два-три дні і можна вибрати, подивитися варіант у місті Рівному.